Моє вітання! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. З вами Юлія Гаюк. Уже декілька відео поспіль ми говоримо про те, як Росія намагалася знищити чи привласнити все українське. Це стосується мови, автономної церкви, мистецтва та інших сфер. До речі, якщо ви пропустили наше відео про українських митців, яких помилково вважають російськими, то переходьте у правий верхній куточок вашого екрану. А сьогодні пропоную розібратися, як тривале перебування України в складі С Р С Р вплинуло на дітей, а точніше на їхні імена. Насамперед поясню, навіщо ж про це говорити. Уявіть собі велику машину, яка змітає на своєму шляху все, відмінне від неї, а якщо не виходить, переробляє на свій манір. Це грубий опис внутрішнього устрою Радянського Союзу. Подібно до тієї машини він змітав чи змінював українські традиції, які вплинули й на наше сьогодення. Те саме стосується й імен. Але перед тим, як перейти до головного, коротка довідка. Впродовж наступних кількох хвилин я багато разів скажу слово «суфікс». Якщо школу ви закінчили давно, то нагадаю, що суфікс – це, власне, те, що творить слово. Він визначає форму та його сенс. І, звісно, кожна мова має перелік рідних для неї суфіксів. Ну все, нудна частина завершена, тепер про імена. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році російський цар Олександр третій видав указ про заборону вживання в офіційних установах української мови та хрещення українськими іменами. Відтоді всіх новонароджених дітей почали записувати на російський манір. Наприклад, популярне в Україні та Європі ім'я Анна. Чи може Ганна? Як правильно? Анна і Ганна – це два фонетичні варіанти того самого імені, але в російській мові поширений варіант Анна, а український притаманний Ганна. У зменшено-пестливій формі також краще говорити Ганнуся, а не Аннушка. Останній варіант є суто російським. Його часто можна зустріти в театрі, літературі та навіть на картах, адже Аннушка – це ще й закинуте село в Магаданській області. Поширеними сьогодні іменами є також Христина та Карина. Так, не Крістіна і не Каріна. Суфікс «ін» не властивий українській мові. Його можна зустріти лише в словах іншомовного походження, але ці імена не є незвичними для нашої мови, тому краще послуговуватися, власне, українськими варіаціями. Російський гурт «Іванушки Інтернешнл» співають пісні про куклу Машу та куклу Дашу, але якби вони були українцями, чого, на щастя, не сталося, то мали співати про ляльок Марічку та Даринку. Річ у тім, що імена Даша, Маша, Наташа та Паша не зовсім українські. Для нашої мови більш притаманними є Марійка чи Марічка, Даруся, Дарця або Дарина, Наталя чи Наталка та, зрештою, Павлусь. І весь фокус знову-таки у суфіксі. Частинка «ша» властива російській мові та здебільшого у фемінітивах, усі їхні касірша, блогерша і подібні. Ну і, звісно, варто забути про Владіка та Славіка, тому що в українській мові правильно говорити Владик, а також Славик чи Славко. Потрібно сказати, що ім'я дитини – це особиста справа її батьків, і ніхто не має права в це втручатися.
Якщо людина просить називати її Крістіною чи Дашою, поважайте цей вибір і не ігноруйте прохання. Загалом нові імена з'являються під впливом епох та інших факторів. Якщо в давнину новонароджених називали на честь богів, то в Радянському Союзі на честь Жовтневої революції та ідеології С Р С Р. Так, у ті часи можна було нерідко почути такі імена, як Октябрина, Автодор, Трудомир, Протон, Атом, Ленінід від словосполучення «ленінські ідеї» чи Гертруда. І це все з віршів радянських поетів і фільмів тих часів, тобто імена цілком реальні. На українських нащадків повномасштабна війна також вплинула. Так, минулого року до переліку найпопулярніших імен увійшли Джавеліна та Байрактар. Пишіть у коментарях, які дивні імена вам доводилося чути, а ще підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх актуальних подій України та світу.